Добрий вечір, студія. Ой, хочу з вами поділитися сьогодні. Придбала собі отакі патчі. М, Ага, воно по-другому пише. Розвертає, звісно. Ну, я вам швидко зараз трошки прочитаю. Тканинні патчі під очі з колагеном розглажують, освіжають ніжну шкіру, помітно висвітлюють її. Вже після першого застосування морський колаген проникає в глибокі шари шкіри, відбувається у власні колагенові волокна, реконстру... реконструює її зсередини, розглажує зморшки, робить шкіру пружною і ніжною. Ну що, будемо пробувати. Ось наша така баночка. Ой, а скільки їх тут, не знаю. О, ну, тут і лопаточка така є. Дивіться, дівчатки, бачите, скільки спатчів. Ой, ой, отако. Зараз ми їх попробуємо. О, я попробую, а потім буду вам говорити. Ой, ну ти скажи, глянь, які вони ніжні такі. Чи вони добрі, чи не добрі. Ну, теж взяла. От у мене оце треба. М, Так. М. Так. Треба отаку. М. Ну, що ж робиш? Так. М. Ну, все. Підождемо трошки. М. Подивимося, що і як. М. Маски мені ці дуже-дуже подобаються. Це я бачу результату хорошого. Звісно, морщини вони глибокі не розправляють, але лице освіжає, м, напитує дуже хорошо ці креми, маски. Е, ультразволоження <clears throat> з колагеном. Хороші такі масочки. Так що, дівчатка, омолажуйтеся. Ну, все буде добре.